Друзі, доброго раночку. Я вже рік і дев'ять місяців приймаю, снідаю нашим е, легендарним Elev вісім. І хочу з впевненістю сказати, що е, наш продукт є дієвий. І він зараз дуже необхідний для людей. Дуже необхідний. Він завжди був потрібен, е, тому що на сьогоднішній день, ну, це є найкращий, е, найкраще, що є для людини. І чому він зараз потрібний? Тому що багато людей впали в депресії, в оті стреси, переживання. І на фоні того починаються проблеми зі здоров'ям. Нервова система ем, дуже виснажена, відповідно, йде проблеми зі сном. Відповідно, люди роздратовані, е, або агресивні стають, або стають ем, е, пригнічені. І ем, багато людей вже починає звертатися до психологів. Е, Подивіться, в, ну, пошукайте, подивіться таку інформацію. Психологи, е, психотерапевти садять людей на антидепресанти. І щораз більше буде таких звертань, і щораз більше люди потраплять під такі, під таке лікування, скажімо так. Вживаючи наше клітинне харчування, людина отримує всі поживні речовини для клітинки, тобто нормалізовується емоційний стан, приходить в норму нервова система і в загальному організм приводиться в норму, тобто починається процес очищення і, і тоді йде процес оздоровлення. Все, як то кажуть, все геніальне є в простому. Коли це відбудеться, це все індивідуально, залежно в кого які були проблеми, залежно є вік, залежно є оточення. Я вже неодноразово на це наголошую, але результат буде, дорогесенькі, стопроцентно. Я вам бажаю гарного і мирного, спокійного дня. Па-па!